Так що, магнолійка, бачиш, ти замерзла. Минулого року ти ще цвіла майже до вісімнадцятого квітня, а цього року тебе мороз заморозив. Шкода, ну, але нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Скоро ти облетиш і вся будеш лежати нам на підлозі. На землі. Доброго ранку. десяте квітня. Вчора я на роботі не була, не знімала. Сьогодні у нас ось такий схід сонця, двадцять по сьомій. На вулиці холодно. Ну, що зробиш? десяте квітня, п'ятнадцята година. Ще майстрів немає, вони приходять на сімнадцяту. Але ми з вами можемо вже подивитися, що вони нам тут зробили. Так тихенько прийдемо і подивимося. І вони вже нам зробили. Дивимося. Значить, ви пам'ятаєте, що ми закінчили на тому, що тут вони зробили і е, унітаз. А тепер, вчора вони робили оцей стовпчик і всерединці трошки почали робити ось цю стіну, ось цю. От, цей стовпчик взагалі не був, бачите, він повністю. Тут вони зробили дирочку, це буде включатися вентилятор, а тут буде стояти щіточка на унітаз. Так що, оце вчора вони робили. Небагато, але дуже довго працювали, десь від п'ятої до дев'ятої. Бо це потребує дуже такої, як то кажуть, щепетільної праці. Ось так. Зараз подивимося, чи з другого боку вони зробили. Так, вони ж і другий бік заклали, бачите? Ось звідси і донизу. Їм лишилося ще тут, догори, і цей низ, і ще тут. І фактично плиткою буде закладено. Я думаю, що їм ще один день сьогодні, і вони вже це все закінчать. І тоді ми сюди запускаємо мебельщиків, гідравліків, щоб вони ставили е, нам крани. І все. І буде готово. Так що на сьогоднішній день то виглядає так.
Ну ось десята вечора. Я прийшла вам трошки зняти. І от подивіться, вже тут все зроблено. Ось. Повністю зробили. І ще їм лишилося зробити оце. І тут виріжуть дирку, щоб вставити туалетний папір. Так що фактично закінчено. Все вони вже до кінця зробили. Прекрасно. Усіх вітаю, одинадцяте квітня. І в нас дуже холодно, але снігу нема. Позацвітали дерева, дуже сильний вітер і холодно. Вночі було нуль градусів, зараз два. Пів восьма. Такі гарні ті кущі, а я ніколи не можу піти туди сфоткатись в ті кущі, бо дуже холодно. І на роботі стараюся, але ніяк не виходить. Яка краса. Так хочеться сфотографуватися коло тих кущів. Просто нема як, тому що дуже холодно. А я в халаті виходити, то там дуже холодно, можна замерзнути і просто простудитися. Але дуже гарно. Слухайте, одинадцята година, і у нас так похолодало. Сонце заховалося, щоб ще в нас сніг не випав. Бо мені дочка і племінниця вислали з Львова, з, з Івано-Франківська, що там у них сніг лежить. А в нас так похолодало, що ще в нас випаде сніг, я б не хотіла. А післязавтра пише, що двадцять п'ять градусів. Ну що то за погода?
Добрий ранок, така от у нас зима.
І так, одинадцятого квітня, восьма година вечора, майстри пішли вже. Ну і ось. Все вони зробили. Вже зробили повністю бляд, зробили дирки на умивальники, на крани. Все вже є. І крім того, вони, бачите, наверху гіпсокартон вже перекрили і почухали навіть. Тобто залишиться тільки помалювати.
Так що, фактично, ванна ця готова. Тепер їхнє завдання ще буде сюди покласти на туалетний папір. О, до речі, Петя, подивися, вони навіть зробили вже тут ту вненку. Ти подивися, що вони вже зробили, бачиш?
Ну, це вже зробили, що цю лишилося зробити.
А тут вони не будуть нічого робити, це вони вирізали і будуть вставляти ось це.
І що?
Ось, на туалетний папір.
А то спеціально така штука є?
О, така штука. І тут, це я таке купила.
А ти то спе... Ага.
Тут ця палочка, дивися. Палочка. Сюди ставиш туалетний папір. Чекай.
Ну я поняв, поняв, ну ну.
Чекай, чекай, я хочу вставити. Якось встав його до, до кінця. О! І все. І тут туалетний папір. Бачиш, як класно?
Воно буде виступати, то нічого.
Ні, то не страшно, ну це ліпше, ніж воно повністю сюди виступає. Розумієш? А тут незручно буде з цього боку, тому що тут дуже близько воно.
Видумщиця ти, однако.
Я хотіла, я ж замовила, знаєш що? Отаку саму вненку, так? Але до самого низу.
Угу.
І вони сказали, що вони пришлють після п'ятого травня.
Угу.
Я відмовила то і сказала, робіть таку вненку, сюди ми поставимо щітку, йоршик, а тут буде на туалетний папір.
Угу.
Ну і все.
Угу. Ну,
Ну і ти собі тако сидиш з цього боку і витягаєш папір. Нормально буде.
нормально.
Зато воно не є, не виступає сюди, розумієш?
Угу.
Воно чуть-чуть вилазить, але це небагато. Тим більше, дивися, воно таке гарне. Воно, вон, бачиш, навіть якийсь надпис тут є. Чекай, що тут за надпис? Бальнео, бальнео, слухай. <laughs> Так як грязелічебниця якась. Бальнео. Так що отак то буде виглядати. І там собі спокійно ми або можемо поставити там щіточку на низ, знаєш, таку поставити, або навіть повісити, туди дирку пробити і повісити. Як буде краще, ми подивимося собі. Але пилюка, слухай.
А ти їх попереджала, що ми захочемо вішати?
Та, попереджала.
І вони там щось дали?
Я не знаю, але вони сказали, що повісимо.
Угу.
Але я не знаю, може ще поставимо, подивимося, як буде краще.
Угу.
Так що, фу, ідемо звідси. Тут така пилюка, бє. Я зараз буду пчихати. Так що все, воно зроблено, ванна вже зроблена, подивись.
Ну.
Фу, ідемо звідси, тут така пилюка, ти собі навіть не уявляєш, ти просто не бачиш на відео, яка пилюка.
Та добре, добре.
Ой, кошмар.
Як ще повіситься сюди зеркало, як зробиться світло, ото буде.
Як поставиться ванна.
А як поставиться ванна, а ще до ванни приклеїться душ. М-м.
А ванна ж непроста.
Ну, ой, це буде.
Ванна для двоїх.
Та, <laughs> оце буде клас. Ну, добре, йдемо.
Гріють там батареї, не знаю, чи тут гріють. А ну в цій кімнаті завоздушено.
А, та, до речі, нам з понеділка прийде уже гідравлік.
Тут завоздушено. Тут ні, тут не гріє.
Закривай, холодно там.
А тут?
Прийде гідравлік.
Тут має гріти, бо там батарея, труба тепла.
А ну.
Може доходить, а може ні.
Холодне?
Єле-єле.
Ну, ясно, завоздушені.
Вона сюди слабо доходить. Вона зараз.
От тому і холодно, розумієш?
О, тут ванна.
Та, ванна. Потім покажемо. А до речі, вони вже принесли це знизу цього?
Чекайте, що?
Принесли. Ну так це до ванни комплект.
А він що, вже приїхав?
Ну так разом з цим, ти ж замовляв.
І воно приїхало разом з цим? Я не знаю, думав, воно окремо приїхало.
Добре, а подивися. Бачиш, яке воно?
Ну, яке воно? Так покажи, що ж ти не покажи.
Ну во.
Чекай, світло ж у нас тут є.
Та нічого, я і так свічу фотоапарат.
Воно, правда, таке собі сльоб слабеньке.
Ну, власне, нічого не видно. О, бачиш?
А тут лампочки просто нема. Треба ставити.
Яке воно? От кран такий.
Ага.
Бачиш, такий душ. Ну, і добре, що з цим сірим, бо в нас ж сіре, але слухай, якийсь не дуже файний.
Що тобі не файно вже?
А, та то просто дроти, слухай, то ж не буде їх видно. То ж буде під ванною.
Почекай. Наталя, чекай, будь ласка.
А, оце буде видно, а воно дуже гарне. Подивись, який дуже ніжний цей шланг. Розпакуй його.
Чекай.
Ну, це на душ слухавка. Так.
Угу. Як то було?
А з другим боком, напевно. Отак, так.
Та де?
Ну, то не знаю.
Ну, власне.
Неважно. Якось так, так. Одним словом, приїхав той комплект. Приїхало до цієї ванни обудова. От вона.
Ага.
А чекай, а ще й підголовники мали бути. Ти ж підголовники, чи ти не замовляв їх?
Як не замовляв?
Замовляв, а де вони?
А як же ж? А це що?
Ну, це, напевно, ти щось вставляєш там в кран.
Не знаю навіть, що тут.
Добре, покажи хоча б фотографію того крану, а нема.
Нема. Ось.
Ну.
Це буде кран, який, по якому буде затікати вода в ванну.
Так. Ванну. І є душ.
Це, це е, ти відкриваєш. А це на душ, а душ буде виніматися з ванни зсередини.
Угу. Ну. А, вот що, так.
І от, власне, ото чорне, ото чорне, то воно буде вийматися. Воно дуже таке ніжне, м'ягесеньке, та.
Воно буде так то під ванною. Воно під ванною, але ти його можеш витягнути.
Та, та. Добре, давай подивимося, чи підголовники є. Оце вони, може? А, тут, точно.
Так. То підголовник.
Та слухай, ті підголовники такі дорогі.
А вони м'я... вони м'я... Та бо вони з спеціального матеріалу.
Вони щось по триста п'ятдесят злотих одна штука.
Так.
І отут бачиш, що є ще оце.
І вони двоє, вони м'ягенькі, я думав, вони пластмасові, а ніфіга.
Ану, ні, вони м'ягесенькі. Так що ще два підголовника. Ну, прекрасно.
Ну і ця штука, бачиш?
Я потім вам все розкажу, скільки що коштує, бо то дуже цікаво. <laughs> Бо то все дуже дорого коштує. Слухай, добре, а що це за обудова така? Вона підійде?
Так.
Точно?
Вона от сюди стане. От сюди, от сюди.
Сюди? Ага. Бо я думала, що ще сюди має йти обудова.
Ні, то з боків буде. Це просто сюди, воно закриє ту штуку і все, щоб можна було відкрити, ванного відіпхати, якщо щось сталося з тим.
Угу. Ага, ясно. З сифоном. Угу.
Так.
Або з краном, добре.
Або з краном поміняти треба.
Ну, то все.
Розумієш?
Ну, йдемо.
І це е, по, чисто все польське.
Так, так.
Все польське.
Якщо воно нам буде подобатися, то ми будемо рекомендувати ту фірму.
І я, я от казав, питався у Степана, е, чи я, як тобі та ванна? Вона груба.
Та, вона груба? Там же ж писало.
Вона груба, важка, воно, вона важка, вона та ванна сама важка і дно товсте дуже.
сорок кілограм.
Бо
Мало того, воно ще антипослізгове має там.
я, бо я, да, дивися, бо я пам'ятаю ту нашу ванну, що ми в Пустомитах ставили, то вона тоньше була, воно там, ну, таке, що, ну, стукнеш, коротше, проб'ється, в нас і була пробита.
Всередині. Ну. Ну, та, ну, та, та. Одним словом, все потім покажемо і розкажемо.
Тоненьке було дуже. А тут грубе, воно має пів сантиметра товщини сама ця акрил той.
Ну. До речі, там є опис тої ванни, як ми купляли, і там все воно було описано, що вона і груба, і якісна. Прекрасно.
І до неї ще є ця м, опори так, на такій рамі.
Ножки, ножки.
Не, то не просто ножки, вони на, на рамі.
Так?
Так.
А де вони є?
Десь були.
Десь були в ванні стояли.
Так.
Нема?
Нема, вони десь поставили.
Може, десь поставили. Ну, одним словом, як будемо монтувати, то все, то можливо, покажемо.